Мій особистий досвід родових розстановок для бізнесу, підприємництва або взагалі для вашого життя. Так сталося, що о, за останні декілька тижнів я була у декількох експертів на групових родових розстановках. Я вперше туди потрапила, не знала, що це таке, і я була шокована. Всім привіт! Мене звати Ільєва Тетяна, і я духовний бізнес-наставник. В себе на каналі я розповідаю виключно те, що я проходила сама. Лише мій досвід і мої висновки. Отже, що відбувається на родових розстановках? Якщо це дуже велика група, то тоді ви можете одразу групову робити, тобто брати одну тему. У нас, наприклад, був запит гроші. І ми брали людину, яка грала роль нас, да, якби людей, у яких є цей запит, саме гроші, яка брала на себе роль енергетичну за всіх нас, да, якби ми всі знаємо, що енергії існують, це доведено фізично, да, <laughs> енергія нікуди, ні відкуди не приходить і нікуди не дівається. І все працює на енергетичному плані, тобто ми всі в одному полі. Я не знаю, як це відбувається, але там скриваються такі речі. Ну, по-перше, саме звідти я зрозуміла, наскільки важливо прийняття роду, да, як іде енергетичний потік по родовій системі, і якщо він у нас заблокований, наприклад, там погані відносини з батьком або з матір'ю, да, то потік родовий звідти заблокований. І тут справа навіть не в тому, а в тому, що на цьому плані під час родових розстановок начебто відбувається якесь щось неймовірне. Тобто, якщо розбирають саме вас, у вас є цей запит, то ми не всі можемо відчути, що з нами насправді відбувається. А в розстановках це одразу видно. Да, якщо, наприклад, от базово, да, буквально нещодавно а, у мене був прямий ефір з психологом, психотерапевтом, енергопрактиком, я лише таких запрошую до себе на канал. Всім привіт! Ось, і я була шокована від того, що а, в цей, в цей момент в процесі, коли працюють зі мною, людина, яка грає енергетичну роль мене, вона каже те, що я відчуваю, те, в чому, наприклад, я не готова зізнатись, або те, що в мене не розкрите це відчуття. І е, людина про це каже. Це щось просто неймовірне, те, що, з чим можна працювати, що дуже класно розкриває. Особисто Там досвід українців, да, дуже багатьох, відкриваєте один, другий, третій, п'ятий бізнес, да, і він постійно закривається. Чому так? Бо несвідомо по родовій системі у нас є цей страх, що нас розкуркулять, що якщо у нас щось вийде, у нас це заберуть. І тому а, ми не йдемо, наприклад, в це, або навпаки, ми йдемо створювати бізнес, але саме так і стається, що у нас його забирають. У мене просто є такі приклади, да, і мої приклади, скільки я запускала бізнесів, і моїх знайомих, які запускають бізнес, все начебто добре, а потім в одну прекрасну мить щось трапляється, і цей бізнес просто у них забирають. Да, якби. А чому так відбувається у нас, у українців? Бо у нас у всіх є родова програма, ну, у більшості, да, це розкуркулення. Всім привіт-привіт, хто доєднується. Це розкуркулення. І ми на нашому свідомому рівні, на жаль, ніяк не можемо подолати цю програму, з нею пропрацювати. Але якщо ми працюємо з експертом в цьому плані, да, саме в родових розстановках, якщо ми працюємо з експертом з грошового мислення, да, то це все вони бачать, це все вскривається на родових розстановках. І якщо ви хочете піти в глибинну роботу над собою, ви розумієте, ну щось не так. Одне спробували, друге, третє, п'яте, уже не зупиняєтесь, уже роками робите, а все одно кожного разу закінчується все однаково, або не виходить, або треба дуже довго йти, щоб щось зробити. А, <laughs> Доброго дня. Родові розстановки – це така, а, один із видів роботи з є психологи, психотерапевти, які використовують цей метод для того, щоб зрозуміти, а звідки у нас насправді йдуть оці а, внутрішні проблеми або заборони. Да, як це відбувається? А, коли ми йдемо, наприклад, в роботу з психологом, з психотерапевтом, в основному ми працюємо з нашими дитячими травмами. І навіть пропрацювавши їх вже одразу, ми маємо результат. Це сто відсотків. Але якщо ми хочемо більшого, якщо ми хочемо в більший масштаб, то нам треба працювати на всіх рівнях, і на кармічному, і на родовому, і зі своїм мисленням, з его. І це дуже круто дає саме на рівні енергії робота саме з родовими програмами, про які, наприклад, ми навіть не знаємо. От у мене знайома, да, та сама ситуація, вона один бізнес відкрила, сталися обставини, якимось магічним чином в неї його забрали, інший відкрили, Та сама ситуація, <laughs> добрий день. Отже, постійно це трапляється по колу, по колу, по колу, по колу. Щось зробив, забрали, щось зробив, забрали, щось зробив, забрали. Або навпаки, ти відчуваєш, що ти хочеш більшого, тобі потрібно йти в масштаб, але щось тебе зупиняє. Да? А це може бути в родовій системі все, що завгодно. Наприклад, в роду була людина, яка була дуже масштабна, і у нас несвідомо є синдром самозванця, тому що вже хтось в роду був у нас дуже великий, дуже потужний, дуже масштабний. Тому це дуже важливо. У мене вже є на каналі три відео з експертами, з психологами, які е, круто знають цю техніку, які з нею працюють з родовими розстановками. І я зараз, е, спробувавши це на собі, побачивши, які є неймовірні результати, що ще там декілька днів після цього воно все розпаковується, я вам скажу впевнено, на перших родових розстановках групових у мене була така кількість інсайтів, чому в мене там заблокований масштаб, чому в моїх знайомих не йде, скільки йде е, невідомого, скільки ми не знаємо неприйнятого в роду, доброго вечора, що блокує просто наш дохід. І е, я буду запрошувати цих експертів обов'язково до себе в роботу, в своє наставництво дівчатам, щоб вони могли це розкрити. Да, бо я вже працюю з мисленням, да, я вже працюю там з результатами, з інструментами. Я бачу, десь там треба підсвітити пробачення, десь треба підключити вдячність, десь треба активувати гарну створену карму. Да? Але а, якщо от я буду брати до себе а, в групи, да, до своїх дівчат родових розстановщиків для того, щоб вони на енергетичному плані запустили цей процес, а вже робота зі мною буде його підсилювати. Дякую за лайки, дякую за коментарі, дякую, що підпис-, підписуєтесь на мене. Мені це дуже важливо. Тому, якщо у вас є запит, якщо ви десь застрягли, ви вже можете знайти трьох експертів в мене на каналі, я з ними проводила прямі ефіри, і піти до них з запитом саме на родові розстановки, що, можливо, в вашому роду блокує ваш результат. Наприклад, Анна, з якою я спілкувалась в середу, вона експерт крутіший, це саме в грошовому мисленні. Да? Друга і другий експерт Інна, вона дуже класна і дуже крута в родових о, розстановках швидких. Да? Іра, наприклад, з якою я спілкувалась в п'ятницю, її прям фокус уваги, те, з чим всім треба до неї йти, це самоцінність. От я знаю, що в неї дуже великий досвід. Зараз е, прям вона йде в самоцінність на всіх рівнях. І на рівнях енергії, і на рівнях родових розстановок, е, і на рівні вашого мислення. Ось, тому е, я про це пройшла. Я пройшла дві групові родові розстановки, і я можу сказати, що я була шокована, наскільки працює поле, наскільки інша людина може показати те, чого ми ще поки що в себе не бачимо. Да? І не розуміємо, що саме це блокує наш результат або блокує наші дії. Тому, дівчата, хлопці, я дуже була рада, що ви були сьогодні зі мною тут. Я впевнена, що цей відгук був вам корисний. Якщо ви хочете розібратися з системою, з бізнесом, з масштабом, я завжди буду рада провести вам аналіз, аудит того, що у вас є, провести вам стратегічну сесію, підсвітити, на що звернути увагу. Можливо, вам в родові розстановки, можливо, вам в роботу з мисленням. Доброго дня! Можливо, вам в роботу навпаки, да, у вас все, все, ви вже пропрацювали, все окей, і вам просто треба інструменти, вам треба стратегія, вам треба масштаб. Я це все знаю, я це все бачу, я багато працювала з людьми, і я використовую дуже багато інструментів в своїй роботі, а тепер я ще обов'язково буду сюди додавати і експертів з родових розстановок. Якщо у вас вже є людина в оточенні, хто, хто це робить, дуже рекомендую сходити. А якщо немає, будь ласка, в мене от на Ютубі є три відео з дівчатами, можете подивитись, їх послухати, хто вам більше імпонує піти. Я рекомендую. Чесно, я була в шоці. А, і якщо <laughs> ви так само, як і я, розбираєтесь з собою, дуже багато над собою працюєте, розвиваєтесь, дієте, то вам обов'язково треба використати, спробувати цей метод. Я взагалі вважаю, що кожна людина, якщо вона активно розвивається, спробувати різні методи і знайти свій інструмент роботи зі своїм мисленням, який підходить саме їй і саме зараз. Я, наприклад, спробувала багато. Зараз я для себе обрала карму, але ж кармічний менеджмент, але ж це не каже про те, що я відмовляюсь від іншого. До речі, карму ви можете просто забрати в мене курс по кармі, також, як і я, зрозуміти, як працює цей всесвіт, просто написати мені в Instagram слово карма, я вам подарую цей курс.
Тому не зупиняйтесь, зрозумійте, все можливо. Ми всі варті найкращого в цьому житті. Свого експерта, свого помічника, свого провідника завжди можна знайти. Головне – поставити на це фокус уваги. Дякую всім, що були сьогодні тут зі мною. Я ще сьогодні вийду в прямий ефір. І до зустрічі в наступних моїх відео. Не пропустіть і скоріше йдіть, дивіться відео з експертами. Там дуже багато корисної інформації. Я не можу просто про неї не казати.